Привіт! Я Аня, дизайнер, декоратор і людина, яка нарешті дісталася до організації свого простору, а саме свого дому, в якому так довго йшов ремонт, що якось вже звиклося жити в цьому хаосі. Але особисто мене він напрягає, перевантажує і засмучує. Тому влітку я вирішила, що вже час зайнятися своєю організацією. Але мені так подобається ця тема, що я вважаю гріховним не ділитися цим з вами. Тому що я знаю, що ця проблема стосується багатьох. Проблема організації свого дому. З чого почати, як це зробити, які є типи організації, типи категоризації. Все це шлях до того, щоб отримати дім своєї мрії. Я як дизайнер і декоратор точно знаю, що без якісної організації не буде класного дому, не буде дому, який буде працювати на вас. Бо намалювати красивий інтер'єр – це тільки перший крок до того, щоб він так виглядав у житті. Зробити цей інтер'єр реальним – це другий крок. А от третій крок – це підтримувати такий інтер'єр. І підтримувати його неможливо без якісної організації простору. Але якщо ви вже відчуваєте перевантаження емоційне від того, що ваш дім не відповідає якимось там критеріям організації, стоп. Я вас дуже сильно розумію. Це те, що перевантажувало мене півроку тому. Думка про те, що навряд чи у мене буде якось ідеально. Навряд чи я зроблю, як на тих картинках в Pinterest, навряд чи в мене вийде, як у Марі Кондо, навряд чи в мене вийде, як у Home Edit. Я не думаю, що я зможу це підтримувати, тому що я така людина, якій важко підтримувати супер ідеально класну організацію. Але фішка в тому, що організація простору не про це, не про ідеальну організацію, не про ідеальне підтримання цієї організації. Організація простору – це про те, щоб знайти таку організацію, яка буде працювати на вас. Тому я вважаю своєю місією якраз розповідати про те, що організація – це не так важко і складно, як це може виглядати. А почати серію своїх відео про організацію я вирішила з теми про 5 помилок організації, які я більше не роблю. І перша помилка, яку я більше не роблю, це купувати органайзери до самої організації простору. Я дуже багато разів робила цю помилку раніше. Ти заходиш в якийсь магазин, бачиш там контейнер, красивий, підходящий ніби, або по знижці. І приходиш в себе вже коли виходиш з магазину з 5 такими контейнерами. Приходиш додому, починаєш їх кудись тулити, два з них залишаються пустими, два з них не поміщаються на потрібну полицю, а в останній ледь-ледь влазять речі, які ти хотів туди покласти. І сидиш ти з цими 5 контейнерами, гроші витрачені, контейнери є, а от тої самої функції, яку вони мали виконувати, вони не виконали.
І задоволеності від процесу нуль, а нібито малося б зекономити гроші на знижках, але цього не сталося. І у всій цій контейнерній історії ми пропускаємо найголовніше. Нам спочатку треба організувати свої речі, а потім підбирати під них контейнери. Знаю, це звучить важко. Який тепер у мене порядок дій в роботі з контейнерами? Ну, по-перше, якщо я в магазині побачила контейнер по знижці, і в мене немає точного місця, куди він стане, і точних речей, які я туди покладу, то я вийду з магазину без цього контейнеру. Да, сердечко буде боліти, але я вийду без контейнера. Або якщо я знаю, що я хочу туди скласти, але не знаю, куди цей контейнер стане, не знаю розмір місця цього контейнеру, і я в магазині, то я телефоную чоловіку, прошу його взяти рулетку і поміряти мені конкретне місце. Якщо воно туди входить, то я можу вже з більш спокійною душею вийти з магазину з цим контейнером. Але я стараюся готуватися завчасно і не ходити по магазинах з контейнерами. І починаю з організації. Організовую конкретну категорію речей, дивлюсь на об'єм речей, які в мене залишаються, заміряю місце, куди цей контейнер може стати, пишу собі ці розміри у нотатки, і тільки після цього ще можу зробити помітку, якого кольору я хочу контейнер, якого матеріалу я хочу контейнер. І тільки після цього я можу піти в магазин, але тепер легше замовити онлайн, дочекатися Чорної п'ятниці, наприклад, і замовити собі потрібні контейнери. Якщо я не впевнена в якомусь контейнері, то я можу сходити в магазин і подивитись на нього. Я розумію, що в моменті організації інколи потрібен якийсь контейнер. Ну, по-перше, я впевнена, що в нас вже назбирались якісь. Ви можете зробити реорганізацію всіх своїх контейнерів, подивитись на них, скласти їх всі пусті, якщо у вас такі є, в одне місце і повертатись до них при кожній організації. Або я ще роблю таку історію, але це якщо ви інколи збираєте якісь коробки, бо в мене ще досі таке є. Я знаходжу якусь взуттєву коробку, якусь коробку з нової пошти, якусь коробку від серветок, якусь коробку від техніки чи, можливо, якихось там речей, які я останнім часом замовляла, і пристосовую цю коробку тимчасово в те місце, куди мені треба. Дивлюсь, як вся ця історія працює, чи потрібен мені контейнер, чи працює така категоризація, наприклад. І вже виходячи з того, починаю підшукувати собі контейнер. Так, це складніше, але це точно допоможе вам більш якісно організовувати свій простір.
Друга помилка, яку я більше не роблю, я більше не намагаюсь організовувати свій простір, дивлячись на якихось інших людей. Наприклад, ви давно слідкуєте за якимось блогером, і вона постійно показує, як у неї красиво організовані крупи, однакові баночки на виду, чи, наприклад, у шафці, всі вони такі красиві, завжди наповнені, чисті, ідеальні, ніколи немає цих всіх пакетів і всього такого. Або, наприклад, я знаходжу якусь картинку в Пінтересті і бачу, як по кольорам у людей організовані футболочки і кофтинки у шафці. В цей момент, коли я хочу так само, я починаю намагатися працювати з цією організацією так, як я бачила, працюють вони, роблю таку саму схему, очікую від себе цієї ідеальності. Найчастіше за все вона не виходить, але навіть якщо у вас так вийшло, через якийсь час може статися таке, що ця категорія більше не виглядає так, як вона виглядала раніше. І це зазвичай через те, що всі ми різні. Існують, наприклад, діви. Не всі, я знаю, але деякі діви дуже сильно перфекціоністично відносяться до якихось речей. І, звісно, в них ці баночки будуть виглядати саме так, як на картинці, і вони будуть це підтримувати. І існують інші люди, яким це не так важливо, які мають у голові багато інших справ, які можуть не помічати якийсь візуальний шум. І під час цього швидкого буремного життя вони псують цю організацію. І їм доводиться знову і знову повертатись до цього місця і робити його знову таким, як воно було. І це ніби як можна заховати за стандартним прибиранням. Його треба робити. Але частіше за все це просто непідходяща вам організація. Можливо, для вас працює саме те, що ваші футболки просто будуть в одному місці, не обов'язково розкладені по кольорам. Або, можливо, просто велика коробка для круп, куди ви складаєте ці пакетики з крупами, просто зачіплені зажимами. І це також організація, у вас все складено в одному спеціально призначеному до цього місці. Все. Тому не очікуйте від себе якоїсь ідеальної картинки. Формуйте свою, засновану на ваших звичках, на вашій особливості характеру, на вас. Тому що класна організація – це не красива організація, а організація, яка працює на вас. Третя помилка, яку я більше не роблю, це тримати звичайні речі і речі під особливий привід разом, якщо вони одної категорії. Наприклад, тримати купальники у білизні або тримати светр на мінус 20 разом зі всіма іншими светрами і кардиганами. Зазвичай це призводить до перевантаження якоїсь категорії. Наприклад, ви маєте білизну, відкриваєте ящик, він просто з горою, але більшість там це не ті речі, які ви можете використовувати щодня. Так само і зі светрами під мінус 20. Вони зазвичай великі, об'ємні, займають багато простору. Ви відкриваєте свій ящик зі светрами, хочете вдягти щось таке більш-менш повсякденне, Але більшу частину ящику займає саме цей один светр, який може, в принципі, лежати там всю зиму і жодного разу не бути використаним. І щоб не розсіювати нашу увагу, щоб не займати багато простору, є одне реально класне рішення. Якщо ви так вже робили, то я вас вітаю, тому що я до цього так не робила. Тепер я маю окремий контейнер для того, щоб зберігати там речі під якусь ситуацію. У мене є контейнер для холодної зими. Там у мене декілька дуже теплих светрів, підштаники, якісь там штани з начосом. Оце все я тримаю в одному контейнері. Так само я маю контейнер відпустка. Сподіваюсь, вона колись у мене ще буде. Це контейнер, в якому всі мої купальники, якісь там парео, якісь халати, якісь там спеціально пристосоване для моря взуття чи щось такого плану. Все це тепер лежить в одному контейнері. Цей контейнер не займає простору десь у повсякденному одязі. Тобто, якщо ми маємо якусь ситуацію, яка не часто повторюється, але речі для цієї ситуації нібито мають таку собі стандартну категорію, то краще все одно сепарувати ці речі. Речі, які ти використовуєш щодня, і речі під конкретну ситуацію. Четверта помилка, яку я більше не роблю, я не тримаю речі щоденного вжитку в якихось складних місцях. Іншими словами, я намагаюсь завжди оцінювати складність зберігання і частоту використання. Типу речі, які я використовую щодня, мають бути в більш зручному доступі для мене, ніж речі, які я використовую раз у тиждень. Наприклад, коли я організовувала свій гардероб вперше, після того, як мені накрутили оцей рейл, я просто розвішала речі по категоріям. Типу штани, футболки, светри, куртки і так далі. І так сталося, що улітку діставати джемпери мені було легше, ніж футболки. Так я їх розташувала. І я стикнулася з тим, що у мене постійно накопичуються футболки, які я не повертаю на місце. І витратити на хвилину більше, щоб залізти туди, де у мене футболки, і повісити їх, мені було легше одним разом потім десь в кінці тижня. І в якийсь момент я собі така: стоп, тут щось не так. Є джемпери, які я використовую раз у місяць, тому що холодний день, і я можу до них дістатися, типу, два кроки і джемпер. А футболки, які мені потрібні щодня, я маю діставати з-під кута, якось там вигнутися і нарешті дістатися до тих футболок. А всього лише треба було сісти і подумати секундочку, яким одягом я користуюся частіше, і повісити його в ближчому доступі. Є навіть такий тип організації – організовувати речі щоденного вжитку в більш зручному доступі. Таким чином більше шансів, що ми будемо утримувати нашу організацію. Тому що якщо десь з'являється складність, десь якась перешкода, організація руйнується.
І п'ята помилка, яку я більше не роблю, я не організовую свій дім великими шматками. Ви мене зрозумієте, якщо ви хоч раз стикалися з таким моментом, коли ви вивалюєте всі речі з якоїсь зони в одну купу, в цей момент розумієте, що ви вже втомились, а вам ще все це треба розгрібсти. Як мені зараз себе шкода в такі моменти? Оту секунду, коли ми хочемо організувати, реально маємо таке бажання зробити класну собі нову організацію, у нас багато енергії, багато мотивації. Ми починаємо це робити, чомусь нам завжди здається в такі моменти, що треба одразу брати, я не знаю, всі категорії, всі кути дому, всі зони, всі речі і все це одночасно. І зараз ми за 30 хвилин організуємо весь наш будинок. Такого не буває. 100%, що ви втомитесь, але доробите цю історію і більше в найближчий час ніколи не доторкнетесь до організації. Тому що ви будете згадувати отой момент безвиході і не захочете в нього знову. Тому зараз для себе я обрала декілька правил, як я організовую свій будинок. Перше, по часу. Я виділяю собі якийсь час і точно з собою домовляюся, тому що я така людина, що інколи я ігнорую цю домовленість, тому що я не можу закінчити, поки я не закінчила якусь дію. Але я домовляюсь з собою, і я виділяю собі час на організацію. Тобто я беру таймер і ставлю його на 5, 10, 15 хвилин, 30 хвилин. Не більше, ніж на годину краще ставити, тому що більше це вже історія, коли ти починаєш втомлюватись. Але дивіться по своїм відчуттям. І коли цей таймер завершується, я просто все, що не доробила, згортаю в якусь коробку і планую собі, в який день далі я виділю стільки ж часу на цю саму дію. Це завжди класно працює, тому що коли закінчується таймер, зазвичай, якщо ти не ставиш собі дуже великий таймер, в тебе ще багато енергії, ти, типу, ще не встиг втомитися, і в тебе не пропадає оцей запал. Інколи я можу повторити собі такий таймер, але це я рекомендую для тих, хто вже таке робив, щоб все ж таки не зловити оце вигорання. Другий спосіб, який ми зараз організовую, це категорія. Я беру собі якусь маленьку категорію. Футболки, туфлі, приправи, один ящик у ванні, одна поличка у шафі. І організовую тільки цю зону. І далі собі планую, в який наступний день у мене буде час чи енергія, то організовувати якусь іншу зону. Тому що я зрозуміла для себе, що мені супер важливо тримати свій моральний стан у нормі і не перевантажувати себе організацією. А організація дому – це така історія, яка майже завжди тебе перевантажує. Тому що ти щось чіпляєш, воно тягне щось інше, а тут в тебе багато, а це вже накопилось, а до цього ти давно не можеш дійти.
І воно все постійно в твоїй голові. А я за те, щоб відноситись до себе турботливо. Ми маємо турбуватися про себе і турбуватися про свій дім. Це не має бути якась постійна гонка за тим, щоб зробити все ідеально. Ти і твій дім – це команда, а не суперники. І немає такого органу, який буде тебе оцінювати, як в школі, тут тобі за організацію п'ятірка, а тут тобі двійка, бо ти не встиг. Відносьтесь до себе, будь ласка, з любов'ю і з турботою. Саме це я хочу просувати в вашому відношенні додому і до його організації. І влітку, коли я починала організовувати свій дім, я навіть придумала клуб, в якому головним кредом було відноситись до себе і до свого дому з турботою і не робити щось через силу. Тому є настрій, ми організовуємо. Немає настрою, ми не організовуємо. Є 5 хвилин, ми виділили собі 5 хвилин на організацію. І якщо ми щось не встигли, не доробили, або ці наступні 5 хвилин навіть будуть не скоро, нічого страшного. Організація – це не якась фінішна точка, це процес. От ми живемо, ми дихаємо, дихання – це процес. Організація – це також процес. Так, можливо, колись ти дійдеш до фінішної точки, але, скоріш за все, за цей час стільки багато всього зміниться, що тобі потрібно буде повернутись на якийсь крок і знову там щось реорганізувати. Тому відносьтесь до організації як до дихання. Це просто процес. Я сподіваюся, вам сподобалось моє відео про організацію і мої 5 помилок, які я більше не роблю. Не забувайте ставити лайк, писати свої коментарі і любити свої домівочки. Па-па!